Мы скатываемся в гигантскую войну, у которой нет возможности на каком-то этапе не стать ядерной.
Что...
Здесь надо быть оптимистом. Я предлагал сразу с этого начинать.
Нет, если я...
Но вы желали помучиться.
Нет, я не желал помучиться. Я просто считал, что э, размениваетесь по мелочам.
Нет.
По всяким Европам, тут Берлин Александра Сосновского пугали.
Нет. Просто хорошо понимаю, хорошо понимаю, как это работает. Как раз э, дайте миру шанс. Вот если не размениться по мелочам, нанести удар сразу по э, потенциальным местам запуска ядерного оружия американского, это да, это взаимоуничтожение планеты нет.
Нет, как, как раз...
А если стереть с лица земли некоторые европейские объекты, американцы скажут, а нам зачем за это воевать? Мы, мы никогда европейцев не любили.
Ну вот в этом мы расходимся, потому что я считаю, что сразу надо...
Мы и не сходились.
Да вот в том-то дело.
Нет, это ничего не даст.
Сразу надо, сразу надо устранять центр принятия решений.
Если вы сразу... Это бессмысленно. Вы не можете устранить центр принятия решений, потому что у них такой же план, там это там, рука смерти, как и у нас.
Вот я почему говорю помучиться.
По-другому технически реализованный, но такой же. Правильно?
Вот я первый раз практически вот в этом меморандуме...
Или вы в рай собрались?
Нет, в рай, в рай я еще успею. Вот, первый раз от американцев вот из этого меморандума услышал, что они собираются воевать с четырьмя сразу противниками. То есть раньше они говорили о трех основных очагах. Причем, причем концепция такая: один сдерживаем, двух побеждаем.
Ну, четыре противника. Но они же перечислили четыре.
Или наоборот.
Вы же сами говорили, что четыре противника уже давно были обозначены.
Да, они обозначены были.
Да, мы, Китай, Северная Корея, Иран.
Но дело в том, что это только, только вот дедушка может дойти, я имею в виду Джо Байдена и его администрацию.
Байден не может запомнить четыре страны.
Но это не, это не суть. Главное, главное, что три конфликта сразу, в которых они собираются побеждать. Такого не бывает.
Нет, нет, они собираются, они собираются участвовать, побеждать они не собираются.
Ни один военный, ни один военный те... Ну, если они будут участвовать, то они все-таки вот, пожалуйста, Эрик Смит, ну, это морская пехота, правда.
Ну, слушайте, ну вы лицо Эрика Смита видели?
Да, видел. А вы видели других морских пехотинцев?
Ну, ну что говорить? Нет, поэтому ничего это не хотите.
Вот.
Но я много видел морских пехотинцев, но...
Поэтому у него, у него еще очень интеллектуальный вид.
Не, ну я понимаю.
Поэтому вы зря, так, так сказать. Я же говорю, Владимир Рудольфович, у вас поклеп на американские вооруженные силы.
Не, ну если, если мы играем, если мы, если мы играем на, на поле отрицательного ай кью, то да, они побеждают.
Постоянный.
А если мы все-таки пытаемся хотя бы до нуля дотянуть, то ну, ну, ну о чем ты?
А ты адмиралов их видел? Вот в том-то и дело.
Да, видел даже адмирала в юбке.
Во! Причем, при, причем, так сказать, умело, умело заинтересов...
Потерявшимся в по... Да.
за, замаскировавшийся. Иными словами, сейчас нынешняя администрация, вот судя по этому, особенно по четвертому пункту, ну, мягко говоря, съехала с катушек. Поэтому, по большому, по большому счету, да, весьма возможно, они что-то задумали более, более глобальное. Может быть, действительно, эти вот европейцы, судя там, если Макрон приедет в Польшу, ему скажут, а вот, вот, смотрите.
Но вам их жалко, европейцев?
Мне нет, мне нет, мне нет.
Поэтому договорились, начнем с европейцев.
Ну а далі будемо говорити і про геополітику, зокрема про нові заяви та нібито дзвінки від високопосадовців. Будемо говорити про те, як зроблю це знову, заявив Шольц, і він збирається ще раз зателефонувати Путіну. Попри безрезультатну телефонну розмову з російським диктатором Владимиром Путіним, канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив про бажання знову йому зателефонувати. Він зазначив, що минулий діалог був неприємним, повідомляє Die Zeit. У виданні зазначили, що в щорічному огляді німецького телеканалу Шольц знову прокоментував свою телефонну розмову з Путіним. Це було неприємно, тому що він просто ще раз розповів усі свої наративи, сказав канцлер Еф Ер Ен. Ну і, зокрема, Шольц заявив журналістам, що розмова з Путіним була необхідною, щоб дати йому зрозуміти, що не можна сподіватися на ослаблення німецької підтримки Україні. Крім цього, канцлер підкреслив, що хотів переконати російського диктатора в необхідності вивести свої війська з України. Також Шольц додав, що збирається знову зателефонувати Путіну. Це необхідно зробити, і я зроблю це знову, але ми не повинні мати жодних ілюзій. Ну а щодо інших дзвінків також будемо говорити, адже пам'ятаємо і про те, як Орбан робив це, будемо про це детальніше говорити. Глава угорського уряду Віктор Орбан зустрінеться в Туреччині з лідером країни Ердоганом, і зустріч має відбутися вже сьогодні, тобто в четвер, дванадцятого грудня. Про це дописують і наші колеги з посиланням на агентство, якому інформацію повідомив глава прес-служби прем'єра Угорщини. Зокрема, йдеться про те, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан проведе переговори з президентом Туреччини Ердоганом в Анкарі. Під час зустрічі вони, як зазначається, обговорять поточну міжнародну ситуацію, конфлікти в Україні та на Близькому Сході, перспективу миру і низку питань, пов'язаних з угорсько-турецькими відносинами. Після цього Орбан візьме участь у закритті угорсько-турецького року культури в Анкарі. Ну і зауважимо, що про поїздку угорського прем'єра стало відомо після того, як він поговорив із кремлівським правителем, диктатором Владимиром Путіним. Нагадаємо, що вони розмовляли в середу, одинадцятого грудня, і відомо, що їхня розмова тривала близько години. Глава ем зе ес Угорщини розповів, що Орбан із Путіном обговорювали енергетичну безпеку Угорщини, війну в Україні та події в Сирії. Щодо подій в Сирії також зазначимо, адже бачимо, що дійсно там розгорталися деякі такі е, все ж таки визначні події, які повпливають і на хід бойових дій, як зазначають експерти, і на саму Росію. Ну а тим часом у Польщі заявляють про наближення до припинення вогню. Можливість припинення вогню в Україні стає все більш реальною найближчим часом, попри складну ситуацію на лінії бойового зіткнення. У Польщі вже починають обговорювати терміни початку відновлення нашої держави.
Там припускають, що відповідні заходи можуть розпочатися в другій половині двадцять п'ятого року. Так вважає повноважний представник польського уряду щодо відновлення України Павел Коваль. Ну і, зокрема, йдеться про те, що все ж таки польський посадовець переконаний у тому, що війна не закінчиться швидко, однак він припускає припинення вогню та завершення гарячої фази на фронті. За його словами, ключовим залишається те, за яких умов це станеться та що буде після цього. На його думку, повторення подібного сценарію з початком бойових дій знову не стане для Росії проблемою, і Москви може вкотре розморозити свою агресію. Водночас він не вважає припинення вогню на поточній лінії остаточною втратою території для України. Сьогодні є Путін, завтра його не буде, заявив представник польського уряду. Він також зауважує, що у територіальному питанні Захід орієнтується на кордони України, які визнані міжнародним правом, а не на поточну ситуацію на фронті та підконтрольні ворогу ділянки. Крім вище згаданого, він висловився й про відновлення. Здається, що всі готуються до відновлення наступного року, що воно скоро почнеться. За моїми оцінками, це почнеться в другій половині наступного року, говорить він. Ну і до слова, днями Трамп заявив, що президент України хоче припинення вогню та укласти мир. Зеленський вважає, що для цього настав час. За словами новообраного американського лідера, Путін теж повинен думати, думати, що прийшов час говорити про мир, оскільки він програв, втративши сімсот тисяч людей. Ну а тим часом, якщо ми вже згадали, зокрема, і лідера американського, новообраного президента Сполучених Штатів Америки, перша в історії відбудеться в історії Сполучених Штатів Америки, що Сі Цзіньпін може приїхати на інавгурацію Трампа, повідомляє одне із видань. Новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, інавгурація якого відбудеться вже двадцятого січня двадцять п'ятого року, запросив на захід китайського лідера. Запрошення, за даними ЗМІ, американець надіслав ще минулого місяця. Втім, поки достеменно невідомо, чи прийняв його лідер Китаю, посольстві з цього приводу наразі мовчать. Відповідну інформацію, посилаючись на власні джерела, повідомило сі бі ес News, передають наші колеги. Як повідомляє видання, Трамп звернувся до Зі-, до Сі Цзіньпіна із запрошенням незадовго після виборів у Сполучених Штатах Америки на початку листопада. Проте деталі щодо того, чи прийняв його китайський лідер, наразі не оприлюднили.